Дівчатка, і знову вам показую свої віночки, які підійдуть до тематичних свят весна. І по кожному ми з вами пройдемося окремо. Так, і почну я з маленького віночка. Тут є нарциси, мімоза, підсніжники. Нарцис виглядає, наче справжній. Такий він на одну сторону йде. Для дівчинки підійде на років, ну, від 3 років підійде, я думаю. Так, наступний віночок. Тут також різноманіття квітів весняних. І одягаю вам віночок, показую, як він виглядає на голівці. Так, на одну сторону, можна на іншу сторону його одягнути. На іншій стороні він буде так виглядати. Так, наступний віночок у нас із тюльпанами, гортензією, нарцисами. Такий весняний віночок, легенький-легенький. Підійде на вік від 7 рочків. Так, наступний віночок, який пропоную вам, виглядатиме ось так на голівці. Так, і слідуючий віночок зроблений на металевому каркасі. Ось такий, дивіться, в салатово-зелених кольорах, з білими трояндами. Він добре, можна його зафіксувати добре на голові. Я не буду його зав'язувати, але ви, я думаю, зрозумієте, як він виглядає на голівці.